Доброго всім часу, в першу чергу всім мирного неба над головою. Дивіться, на календарі у нас вже сьогодні друге липня, тобто липень місяць. Саме сьогодні про це ми поговоримо, про липень місяць, які роботи проводимо, які роботи, можливо, навпаки, не потрібно проводити в липні місяці. Насправді дуже цікава, важлива тема. Тому дивіться, не перемикайте, що ми в першу чергу повинні розуміти. Початок липня, ну, по-перше, у бджоли минув ройовий період. Тобто ройовий період на даний час, на початок липня, він уже минув. Перше, друге, бджола в розвитку досягла свого піку. Тобто початок липня, липень місяць – це пік розвитку бджолородини. Максимальна маса бджоли, тобто збільшуватись маса бджоли у нормальній, навіть у, ну, ми зараз говоримо за нормальні сім'ї, які нормально розвивались, вона вже не, не буде збільшуватись. Навпаки, початок липня – це початок головного медозбору, вона буде вже тільки зменшуватись. Виходячи з цього, що ми потрібно знати? Зараз ройовий період минув, пік розвитку бджолородини, тому зараз працюємо в липні місяці, з липня місяця і до ревізії, до ревізії гнізд, тобто осінніх чи там в кінці літа, після головного взятку, працюємо тільки з медовими рамками. В корпусних вуликах це медові магазини, медові корпуса, у вуликах, лежаках це медові рамки, медові, медово-пергові. Тобто в гніздові, в розплідні рамки, корпуса взагалі, починаючи з липня місяці, під час головного взятку нам немає, немає там що робити. Не потрібно їм рвати гнізда, переставляти рамки. Ні, тільки з медовими рамками або з медовими корпусами, або з медовими магазинами. Це перше. Друге. Початок липня, початок головного медозбору. Підстав, бажано підставляти зараз тільки сушнину. Якщо ми будемо зараз давати їм вощину, так, головний взяток цвіт, розцвітає, десь зацвів вже соняшник, вони, звичайно, будуть її тягнути. Але, щоб ви розуміли, ви втратите товарний мед. Бджола, яка буде зараз відтягувати соти вощини, вона вже менше принесе меду. І на саму відтяжку вощини потрібно багато нектару. Тому, якщо ви зараз будете давати сушнину, ви зберете більше меду. Якщо ви навпаки будете давати вощину, ви втратите товарний в зборі товарного меду. Ну, звичайно, якщо у вас сушнини нема, звичайно, можна давати вощину. Вони будуть прекрасно їх тягнути, ви втратите товарний мед, але у вас буде свіжа відтягнута вощина, наприклад, на медозбір наступного року.
Далі, з цим розібралися. Дивіться, липень місяць, як говорила колись людина, яка мене навчала, це такий собі, ну, в липні місяці починаються такі підготовчі роботи до зими. Тобто якісь роботи, якими ми допомагаємо бджолі гарно пройти зимовий період. Що він мав на увазі? На початку липня, на початку липня з нормальної розвитої сім'ї, яка буде зимувати, можна відібрати дві-три рамки, товар, дві-три рамки якісного меду, тобто зробити запас меду. Тут ключове слово якісного. Всі ми знаємо, що ну, зараз це, ну і переважно тоді, і зараз тим більше, головний взяток – це соняшник. Всі ми знаємо, що соняшниковий мед взиму, ну, це не дуже якісний мед. Тому десь початок липня, саме перед цвітінням соняшника, він відбирав із сім'ї дві-три рамки запечатаного, обов'язково, щоб там взагалі не було перги, меду, і відносив їх у погріб. Не бійтесь просто заносити дві-три рамки на сім'ю. Заносити в погріб, ніяка там їм моль не страшна, це запечатаний мед, вони будуть там зберігатися. І потім він їх використовував або в зиму, тобто при формуванні гнізда в зиму, або на весняний розвиток, тобто такий собі запас на сім'ю, дві-три рамки. Чому якісного? Ну тут тому, що це різнотрав'я до соняшника, в ньому гарантовано немає соняшника, майже гарантовано немає там ніякої падієвого меду. Тобто якісний мед. Так, далі продовжуємо. Ми говорили за початок липня. Дивіться, декілька слів за кінець липня. Що він робив, тобто людина, яка мене навчала, що вона робила в кінці липня? Вона переставала збирати пилок. Бажано в кінці липня перестати збирати пилок. Ну, звичайно, якщо ви його збираєте. Чому? Нехай бджола собі робить в вулику запас на вересень. У вересні місяці вона цей пилок буде використовувати, щоб виростити молоду, фізично розвинуту бджолу, яка піде в зиму. В кінці липня просто в самій природі, ну, менше вже цих, ну, менше рослин, які дають пилок. Пилок менше поступає вже в вулик. І плюс ви його ще збираєте, якщо будете збирати в кінці липня. Тобто його буде, бджоли його мало заготовлять собі на вересень. Тому в кінці липня бажано перестати пилок, нехай бджола заготовлює його собі запас, щоб у вересні виростити там молоду фізично розвинуту бджолу в зиму.
Ось це такі дві роботи підготовчих уже до зими, які він проводив. Це на початку липня робив запас двох-трьох рамок якісного меду або для формування гнізда, або для весняного розвитку. І в кінці липня він переставав збирати пилок. Ну, це не тільки він. Просто я вам теж говорю, бажано в кінці липня, якщо ви збираєте пилок, перестати це робити далі. Дивіться, теж кінець липня, в кінці липня, ну, проходить головний взяток. Що бажано тоді зробити? Якщо говорити про вулики-лежаки, після головного взятку потрібно вже зменшувати в вулику лежаку кількість рамок. Тобто, скільки бджола його покриває рамок, стільки залишаємо, поступово вже скорочуємо. Ну, це декілька слів. Наприклад, якщо корпусні десятирамочники, то там, звичайно, там уже скорочуємо, коли формуємо гніздо в зиму, а в вуликах, лежаках одразу після головного взятку можна пусті рамки вже поступово забирати з вулика. Але про це будемо більш конкретно говорити, коли закінчиться головний взяток. Будемо говорити про роботи на пасіці, знімемо окремо відео. Тому так, давайте коротенько підіб'ємо підсумки. Ройовий період минув, зараз пік розвитку бджолородини, вона буде вже тільки зменшуватися. Працюємо тільки з медовими корпусами, магазинами, в лежаках тільки з рамками, в розплідні, в розплід, до розплідних рамок взагалі зараз не ліземо. Це я про нормально розвинуту сім'ю. Даємо, якщо є запас сушнини, дай підставляємо їм тільки сушнину. Якщо будемо давати вощину, втратимо товарний мед. Зараз перед цвітінням соняшника можна сформувати запас якісного меду в зиму або на весняний розвиток. Дві-три рамки на сім'ю, яка піде в зиму, відбираємо. Якщо є сушнина, замінюємо сушнину. Якщо нема, знову ж таки повертаємося назад, що якщо немає, даємо вощину, тратити товарний мед, зато бджоли підуть на якісному, якісний мед в зиму. Кінець липня бажано перестати збирати пилок. Ну і все. Ось такі роботи зараз проводять на пасіці в липні місяці. Дивіться, ще декілька слів. Хочу сказати ще декілька слів. Це не стосується теми відео, але це для тих, для тих людей, які, ну, мають привичку в коментарях писати: ну, що ти показуєш, що ти розказуєш за дурню, у мене там двісті вуликів, ну, подумай головою своєю, що мені стати, зробити цю роботу коло двохсот вуликів.
Тому я вся завжди додаю бажано, можливо, якщо є можливість, це не обов'язково зробити. Ну, я розумію, є любительські пасіки, пасіки там десять, п'ятнадцять, двадцять вуликів, є там напівпрофесійні, там сотня більше, є взагалі там, ну, фермерські угіддя, там цілі там сотні вуликів. Давайте для прикладу, сьогодні я сказав, да, на початку липня сформувати запас меду, якісного меду в зиму, по дві-три рамки забрати сім'ї. Я це, я це розумію. Я цього не роблю. Я колись це робив. Коли в мене були одні вулики-лежаки, десь в кількості плюс-мінус п'ятдесят одиниць, я це робив. Зараз я цього не роблю. Я розумію. Наприклад, людини десять-п'ятнадцять вуликів. Ну, це не важко, це не важко зробити запас меду, дві, хоча б по дві-три рамочки забрати якісно, там, замінити сушниною чи вощиною. А якщо все. А якщо, наприклад, ця людина і бджоли підуть на якісному меду. А, наприклад, якщо ця людина на, забирає соняшник, бджоли в неї не зимують на соняшнику, так, а закормлює її сиропом. Ну, це ще простіше. Мені здається, простіше забрати зараз дві-три рамки якісного меду, щоб тоді не кормити. Відкачали соняшник, якусь частину там, звичайно, соняшник і мед залишиться, але три рамки повномедних, запечатаних зараз меду, ну це дев'ять-десять кілограм меду якісного в зиму. Тому я зрозумію, що ви не будете, не будете робити це біля трьохсот вуликів, якщо у вас чотириста вуликів, двісті п'ятдесят. Так, ну це фізично ви не встигнете і фізично дуже важко. А, наприклад, для людини, які декілька десятків, ну, це, це не то, що, ну, це потрібно зробити. Це просто бджоли краще перезимують. Якісний мед, ну це вже великий, великий успіх для зими. Тому я завжди говорю, можливо, бажано, можете зробити, а у всіх своя голова на плечах. Кожен думає своєю головою, слухає і сам робить висновки. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.